Вітаю на каналі ХренландіЯ. Сьогодні рівно п'ять тижнів, відколи на світ з'явилися ці милі пухнастики. Хто слідкував за відео, той міг бачити, які вони були малесенькі. Хороші. Їх десять штучок залишилось. Було надто багато. Всі вижити не змогли. Це природньо. Але десять це все рівно багацько. Мамуся крилиця їх вигодувала і продовжує ще годувати. Що цікаво, що вони дуже різноманітні. Є ось такі, є чорненькі. Ходи сюди. Біло-сірі, біло-чорні. Ну, чого? Мамуся, покажи. О, ось такі пухнастики. Біло-чорні. Такі, як мама. Чорненькі. Сіренькі, біленькі. І трішки перелякані. Та, ну нічого. Трусь, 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 трусь. Вони вже їдять так само, як матуся, сіно, зернові. Підмішую їм пшеницю, ячмінь і овес. Нехай звикають до такої їжі, якою я постійно годую крілів. Десь за тиждень-два буду робити їм щеплення, щоб вони не хворіли і були гарними пухнастиками. Ну і, звісно, по традиції кошенятка, яким також уже п'ять тижнів, разом з мамою, яка вмивається і зараз, мабуть, буде мити своїх діточок.
Час іде, а дітки ростуть. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'я. Все буде Україна!